Всім привіт! Мене звати Інна. В своєму першому відео сьогодні я хочу розповісти, як ви вже могли здогадатись з назви цього відео, як скласти правильно резюме в США. Як людина, що пройшла процес пошуку роботи і в Україні, і в США, в мене є дуже багато корисної інформації з цього приводу, якою я хочу сьогодні поділитися. Ось тому я думаю, це відео дасть відповіді на всі ваші запитання. Розпочати я хочу зі структури резюме, і на кожному розділі я буду зупинятися додатково і розповідати про основні відмінності від українського резюме. Тож, перший розділ – це контактна інформація. А, в принципі, те ж саме є в українському резюме. Основна відмінність тут – це те, що зазвичай в українському резюме ми ставимо фотографію в цьому розділі. Цього робити не потрібно. І цьому є декілька причин. Перша причина – це те, що це може викликати якесь упереджене ставлення при процесі найму. В США компанії намагаються уникати дискримінації щодо віку, статі, і коли ви додаєте фото в своє резюме, ви розкриваєте цю інформацію. Інша причина – це те, що компанії дуже часто використовують Application Tracking System. Тобто це програма, яка сканує та продивляється ваші резюме ще до того, як воно потрапить до рекрутера. Якщо ви включили фотографію в своє резюме, то програма може просто розпарсити некоректно цей файл і а, не считати а, ваш досвід, ключові слова, ваші, ваші навики, і ваше резюме просто не пройде перевірку. Також, якщо вже розпочала про Application Tracking System або A T S, то ваш файл повинен бути в форматі Word або P D F. Про A T S також більш детальніше розповім трішки пізніше. Так, наступна важлива відмінність, про яку відразу хочу розповісти, це те, що резюме повинно бути на одну сторінку. А, що трішки дивно для українських спеціалістів, але це просто потрібно прийняти і а, постаратися а, скомпонувати ваше резюме так, щоб воно вмістилося в одну сторінку. Ну і дизайн вашого резюме повинен бути мінімалістичним. Зазвичай рекомендують а, використовувати такі шрифти, як Times New Roman та Arial. Наступний розділ – це Profile або Professional Summary. В Україні а, я бачила дуже багато різноманітних резюме, там пишуть і свою ціль, і щось про себе, а, особисті якісь речі. А, цього всього робити не потрібно, звичайно. Summary – це невеличкий абзац на три-п'ять речень, який включає тільки ваш а, професійний досвід та основні досягнення. А, важливий момент тут, який не всі знають, але це правильно, це те, що в summary ми не включаємо слово I, тобто я. Ми не пишемо I have over five years of experience. Ми пишемо, ми пишемо, наприклад, a seasoned professional with over five years of experience. Тобто ми не а, включаємо слово I, я, тому що це резюме так а, про нас. Далі після summary У вас, в залежності від вашого досвіду професійного, можуть бути або розділи навички, освіта і потім досвід. Цей варіант більше підходить для тих, у кого досвіду небагато, і ми хочемо виділити наші знання та освіту, тому що те, що знаходиться вище в резюме, проглядають спочатку, це привертає більше уваги. А як ми знаємо, рекрутери зазвичай тратять близько шести секунд на перегляд резюме. Тому найважливішу інформацію потрібно ставити зверху. Якщо ви гарний спеціаліст, у якого більше, ну, наприклад, п'яти років досвіду, то а, краще спочатку після summary вставити відразу досвід роботи. І тут є дуже-дуже велика різниця а, від українських резюме. Ми не пишемо те, що ми робили на роботі, не пишемо наші обов'язки, тому що всі і так знають, що робить, наприклад, менеджер, що робить розробник. Ми описуємо тільки наші досягнення. І також тут компанії дуже люблять, якщо ви ці досягнення можете показати саме в числах. Ну, наприклад, а мій приклад буде з ай ті-індустрії, тому що вона мені близька, але це відноситься абсолютно до всіх інших також. Ви працювали над якимось проектом і, наприклад, ви а, зробили щось, а, щоб покращити перформанс а, цього сайту, наприклад. А, то потрібно так і написати, що ви покращили перформанс сайту там на тридцять відсотків, і далі ви описуєте, як саме ви цього досягли. Або, наприклад, ви а, самі написали, зробили дизайн повністю, розробку якогось пі о сі продукту. Тобто ми не пишемо просто розробка вебсайтів, покриття коду юніт-тестами, це те, що і так зрозуміло. І це ніяк вас не виділяє як кандидата серед багатьох тисяч інших кандидатів. Далі також хочу повернутися більш детальніше до Application Tracking System, ей ті ес, і поговорити більш детально, як саме працює ця програма. Вона сканує ваше резюме на наявність ключових слів. Ці ключові слова відомі, ви їх можете знайти в описі до вакансії, на яку ви подаєтесь. Ось, і для того, щоб ви пройшли цю перевірку, вам потрібно ці ключові слова включити в ваше резюме. Для цього взагалі гарною практикою вважається переписування резюме під кожну вакансію, але це, звичайно, займає дуже багато часу, це лише така рекомендація. Але те, що однозначно рекомендується, це коли ви пишете резюме, передивитися якомога більше вакансій, знайти слова, які зустрічаються найчастіше, і включити їх в різні розділи, наприклад, досвід роботи, навички, summary. Але Все ще ваше резюме повинно бути зрозумілим, гарно написаним, тобто ми не просто е, копіюємо і вставляємо де-інде ці слова. Далі, після розділу «Досвід роботи» можемо включити освіту. Тут, в принципі, все те ж саме, все зрозуміло. Сюди ми записуємо, якщо у вас є диплом з університету або коледжу. Сюди ж ми можемо включити а, якісь курси, якщо вони по вашій спеціальності, особливо якщо вони якісь унікальні або там відомі. Далі розділ навички, який я також рекомендую включити, тому що сюди можна включити всі ключові слова, які дуже часто зустрічаються в вакансіях. Далі, якщо ви займалися якоюсь волонтерською діяльністю, ви можете це включити в Volunteer розділ, але тут також потрібно додати назву організації, вашу роль, ваші досягнення або навички, які ви там отримали. Далі ви можете додати ссылки на якісь ваші портфоліо, ваші якісь особисті проекти, на GitHub, наприклад, якщо ви розробник. Та також ви можете додати секцію мови, якщо, наприклад, ви володієте декількома мовами. І тут хочу наголосити на тому, що не потрібно вказувати рівень а, володіння мовою, особливо якщо у вас, наприклад, тільки англійська і українська, і ви хочете написати, що там англійська upper intermediate. Цього робити не потрібно. Перше, якщо ви вже подаєте резюме в компанію англомовній країні, то мається на увазі, що ви, що ви володієте цією мовою на достатньому рівні, щоб пройти інтерв'ю. Тому або взагалі краще не вказувати в такому випадку мови, або просто перечислити їх, не вказувавши ніякі рівні. А з основною інформацією закінчила, хочу дати ще також деякі поради, які допоможуть вам ще більше покращити резюме. А після того, як ви закінчили з написанням, я рекомендую повернутися до розділу Summary, перевірити його ще раз і, можливо, переписати знову після того, як ви вже склали повністю все резюме. Далі дуже важливо перевірити його на граматику та на помилки. Навіть якщо у вас досить гарний рівень англійської, все одно я рекомендую перевірити ще раз. Для цього я, наприклад, завжди використовую сервіс Grammarly, або ще кращий варіант – це попросити а, перевірити native спікера, особливо якщо це людина з вашої індустрії. Якщо у вас немає таких знайомих, то це не проблема. У мене, наприклад, теж не було. І я а, знаходила рекрутерів та хайрінг-менеджерів на LinkedIn і писала їм з проханням просто перевірити моє резюме. Зазвичай а, в таких проханнях не відмовляють і з радістю допомагають. І таким чином, наприклад, а, ви перевірите не тільки на помилки, якісь граматичні резюме, а в принципі на те, як воно написано та яке враження воно складає з точки зору професійної людини, яка саме займається пошуком кандидатів.
Ну і остання порада, яку я можу дати, просто щоб полегшити ваше життя, це використовувати спеціальні додатки для створення резюме. Їх дуже велика кількість і вони є в безкоштовних варіантах. Я, наприклад, залишу посилання на сайт, який використовую я. Використовуючи такі додатки, вам буде набагато зручніше створити правильний дизайн та формат вашого резюме. На цьому все. Я сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Якщо у вас є якісь а, додаткові поради або просто якісь запитання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, то можете поставити лайк і підписатися на цей канал. І до зустрічі!